Всім привіт! Юлі сьогодні день народження. На вулиці 8:30 ранку. Вона спить. Срака не чує. Я їй подарю таку Машеньку і засиплю такими діамантами. Юля, діаманти, Маша. Така романтика. Давайте почнемо. Зараз поміняю руку на камеру. Давайте. Вітаємо! Вітаємо! Юля, я тебе поздоровляю з днем народження! Бажаю тобі всього-всього найкращого, щоб ти була здорова, чемна, слухалась маму, тата, діду, бабу, прабабу, мене, Настю. Короче, всю сім'ю. Вітаю тебе! Юля, тебе вітаю з днем народження.
Дякую.
І всього-всього найкращого.
Дякую.
Щоб тобі було добре.
Машенька моя.
Бачиш, перед тебе не тільки макака Бобо.
У мене ціла сім'я тут.
Все.